Попередньо створену марку та модель авто можна використовувати при створенні картки авто. Марка та модель авто буде відображатися у спадному списку. Також такій моделі можна встановити ціну оренди. Для цього потрібно перейти до рівня автопарку, зайти у розділ «Фінанси», далі до секції «Співпраця та бонуси» і обрати вкладку «Оренда». Для того, аби з'явилася можливість встановити ціну оренди для нової моделі авто, автопарк повинен мати принаймні одне авто цієї марки. Доступно два поля для того, аби вказати ціну. Перше для короткострокової оренди, друге для довгострокової. Працюють вони наступним чином. При створенні події в календарі за умови, що тривалість її менша семи діб, система автоматично запропонує вартість, виходячи із ціни короткострокової оренди. Для події в календарі тривалістю від семи та більше діб система запропонує вартість, нараховану на базі ціни довгострокової оренди.